Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ восьмий. Химерна учениця. Почався багрянолистий вересень. Діти пішли до школи. На другий день, коли Ніна Матвіївна проводила у шостому класі урок ботаніки, двері тихенько відчинилися, і на порозі з'явилася постать Каті. Вона була в тому самому вишитому лляному платті. Клас ахнув від несподіванки. Славко аж підвівся за парти. Ніна Матвіївна зачудовано глянула на дівчинку. «Славку!» – почувся мелодійний голос Каті. «Я прийшла». «Що це означає?» – розгубилася Ніна Матвіївна, дивлячись то на Славка, то на Катю. «Хто ти така? Славко Лісовий, що це за новина?» «Ніно Матвіївно», – затинаючись, сказав Славко. «Це Катя, вона буде вчитися у нас в шостому класі». «Чому ж одразу не сказала?» – невдоволено мовила учителька, звертаючись до дівчинки. «Як прізвище? Ти була у директора?» «Ні», – тихенько відповіла Катя, не зводячи погляду зі Славка. «Я так, він мені сказав, я й прийшла». В класі почувся гомін. Хтось дурнувато загоготів. Славко гнівно глипнув туди, то сміявся Прі, прискаючи в долоню. «Тихо, діти», – сказала Ніна Матвіївна. «Дивна ти дівчина. Ну, гаразд, сідай, ось там є вільне місце, в першому ряду. Як тебе записати? Як твоє прізвище?» «Можна просто Катя, так краще». «Може, й краще», – здивовано мовила вчителька. «Але мені треба знати прізвище». «Запишіть далеко», – усміхнулася Катя, сідаючи. «А чому ти в такому вбранні?» «Хіба погано?» «Та ні, але ж таке вбрання годиться для сцени, а не для школи». «У мене лише таке», – лагідно відповіла Катя. «Це моє улюблене». «Ну, гаразд, продовжуємо урок». «Задавака!» – прошепотіла за Славкової спини Ліна. «Вирядилася, як пава, фокусниця, а ти знову витріщив очі на неї». Славко косо глянув на подругу, обличчя в неї почервоніло, очі ревниво блищали. «І чого ти така, заїло?» «Дуже вона мені потрібна», – пирснула Ліна. «Кривляка. Вона ж тебе не зачіпає. Зате ти її мало не ковтнеш». «Влюбився», – під'юдила Лінина сусідка, білява Настя.
Тихо, зауважила Ніна Матвіївна. Сьогодні ми розглянемо внутрішню будову вишневої квітки. Кожен з вас знає це дерево, їв його плоди, милувався квітами. Тепер ми проаналізуємо, як відбувається розквітання, запліднення і розвиток у вишні. Ось, будь ласка, гляньте на цей малюнок. Тут квітка вишні в розтині. Славко позирнув праворуч. Катя широко розплющеними очима дивилася на вчительку, на діаграми, на малюнок. І в її погляді відбивався надзвичайний подив. Ніжні рожеві вуста ледь помітно ворушилися, ніби дівчина щось шепотіла. Хлопець замилувався нею. Яка вона дивна, ніби казкова царівна, і одягнена не так, як всі. Просто і прекрасно. Чому вчительці не сподобалось? Невже гарно, коли всі в коричневій формі? Он у лузі скільки квіточок, а всі різні. Хто ж вона, Катя? Спокійна якась, велична, ніби й не підліток. Треба ближче познайомитись з нею, дізнатись, в кого вона поселилася, чому прибула в село. Славко Лісовий, почувся різкий голос Ніни Матвіївни. Ти про що замислився? Хлопець стрепенувся, став за партою. Я не замислився, я слухаю. Про що я розповідала? Про квітку вишні. То ми слухаємо, що ти знаєш про квітку? Ну, квітка у вишні біла. Клас гримів від реготу. Тільки Катя здивовано оглядалася на своїх нових товаришів, ніби бентежилась тим сміхом. Глибокі відкриття, удавано серйозно сказала Ніна Матвіївна. Отже, ми дізналися з твоїх вуст, що квітка у вишні біла. Далі, далі. Бджоли її люблять, розгубившись, видихнув Славко. Просто цілий рік дзвенить, як вишня розквітає. Мед з неї беруть. Тоді дуже приємно дивитися на сад, ніби марево, мов би казка. Гм, озвалася Ніна Матвіївна, все це лірика. А ми хочемо чути про те, що вже розповідалося. Яка будова квітки, як відбувається запліднення і так далі. Я не дочув. Катю, звернулася вчителька до новенької, може, ти доповниш те, що так яскраво розповів Славко? Катя вийшла за парти, зупинилася серед класу, потім підійшла до вікна. Вчителька мовчки, але з подивом стежила за нею. Нічого не збагну. Де ти виховувалась? Нарешті вимовила вона. Чому ти вийшла посеред класу без дозволу? Мені так легше, сказала Катя. Вільніше, за партою сидіти незручно.
Гм, ти, може, стоячи запропонуєш вчитися? Прій весело загоготів, його підтримали ще хлопці та дівчата. Відчувши іронію Ніни Матвіївни, вони почали потішатися над новенькою. Катя спантеличено обвела клас ясно-синім поглядом, мовчки знизила плечима. Гаразд, махнула рукою вчителька. Тихо, щоб я чула, як муха пролетить. Катю, ми слухаємо. Розповідай своїми словами тільки по суті. Ось малюнок. Тут показано розтин. Мені не треба малюнка. Я люблю квіти живі. На малюнку квіти мертві. Не відчуваєш ні тремтливих ніжних тичинок, ні сонячного пилку на них, ні ласкавих пелюсточок. Я люблю блукати луками, лісами, літати понад садами. Літати? Здивувалася вчителька. Літати. Славко прислухався до її мови, і знову невідступно в його свідомості роїлася, пульсувала палюча думка. Вона неземна, вона зовсім не те, чим здається отут, перед ними. Ти, певно, говориш про політ у думці? Запитала Ніна Матвіївна. І в думці. Чудово зупинитися над квітучим садом і стати на якусь хвилю ним. Ким? Садом, усміхнулася Катя. Славко гарно сказав перед тим: бджоли і квіти. Як вони люблять одне одного. Катю, це поезія, а ми вивчаємо квітку вишні. А квітка то і є найвища поезія, здивовано відповіла дівчина. Квітка то поезія сонця, зірок, то очі неба на планеті. Хочеш познайомитись з сонцем, познайомся з його дітьми, з квітами. Славко захоплено слухав Катю, як вона гарно розповідає. Очі сяють самоцвітами, голос ніби музика, наче пісня. А в ньому щось рідне, невимовно близьке. Чому так? Чому? Хлопець непомітно озирнувся. Ліна з-під лоба дивилася на новеньку. Біля її вуст залягла ледь помітна скептична зморщичка. Але в очах уже мерехтіли іскри зацікавлення. Інші дівчата і хлопці задумливо слухали, ніби заглибившись у невидимий світ мрій. Ніжнозвучну сповідь Каті перервали слова вчительки. Катю, за твою імпровізацію на уроці літератури тобі слід поставити п'ятірку. Але це не має ніякого відношення до теми, яку ми вивчаємо. Чому ти нічого не розповіла про будову квітки, про спосіб запліднення? Чи ти погано слухала? Будова? Перепитала ніби вві сні Катя. Хіба це так важливо? Мені досить того, що квітка гарна, пахуча, вона дає мені радість, а я їй, коли люблю її.
В класі почувся тривожний шепіт. Ніна Матвіївна підозріло дивилася на новеньку, задумливо крутячи в руках олівець. Мене дивують твої слова. Тихо, діти, тихо. Кому я кажу? Я не знаю, як ти вчилася у п'ятому класі. Хто твої вчителі? Мої вчителі? Перепитала Катя. Їх багато. Воно і видно, невдоволено мовила вчителька. Певно, ти весь час в роз'їздах, доводиться міняти школи, товариство, а це позначається на знаннях. Ніна Матвіївна поправила окуляри, сірі очі кольнули дівчинку. Сідай, Катю, оцінки тобі не ставлю. Треба поговорити з директором, викликати твоїх рідних. Ліно, вийди до дошки, розкажи нам про будову квітки вишні. Катя втомлено сіла, склавши докупи ніжні рожеві долоні. Вона все ще ніяк не могла отямитись від незрозумілої для неї реакції вчительки, дивувалася глумливим поглядам деяких учнів. Ліна, переможно дивлячись на Славка, чітко й упевнено відповідала урок. А хлопець, понуро дивлячись перед собою на парту, намагався спіймати ледь відчутну нитку настирливої думки. Сьогодні ж треба негайно дізнатися про все, зв'язати докупи розрізнені факти чарівних подій останніх днів. Пролунав дзвінок. Ніна Матвіївна вийшла з класу. Деякі учні з галасом вибігли в коридор. Дівчата зібралися біля вікна, шушукались, поглядали на Катю. Вона сиділа за партою самотньо, зосереджено дивлячись перед собою в простір. Славко несміливо підступив до неї. «Ти таки прийшла?» – пробурмотів він. «Я ж обіцяла», – лагідно усміхнулася вона. «Тільки я думала...» «Що?» «Що в школі цікавіше. Просто ти не така». «Яка не така?» «Як усі», – запевнив Славко. «Ти щось приховуєш, тому й нерозуміння. Катю, а де ви зупинилися? Ну, де мешкаєте?» «На краю села, в лісі. Там є малесенька така хатиночка. Кажуть, колись жив лісник. Він недавно помер. Лишилася старенька бабуся. В неї є окрема кімната. Там я з бабусею своєю. Знаю ту хатку. Мій дід теж лісник, а там живе лісничиха Одарка. І діда покійного я пам'ятаю. Добрий дід був. Він мене на коні катав, як я ще маленьким був, і водив по калину аж до Смаленого. А ти надовго сюди? Не знаю, тихо мовила Катя. Вона сяйнула на хлопця своїми очима. Він зашарівся.
Чому в тебе таке зле обличчя? Зненацька озвалася Катя, повернувшись до Ліни. Ти гарна, і серце в тебе добре, а сама себе збурюєш. Що я тобі вчинила, що ти на мене гніваєшся? Дуже ти мені потрібна, одвернулася Ліна, стріпнувши пишною косою. Задавака, хочеш бути не такою, як всі? А хіба треба, щоб всі були схожі? Здивувалася Катя. Тоді ж було б сумно. Ось і ти не схожа на інших. Ліна одвернулася, не відповівши на слова новенької. Знову пролунав дзвоник, почався новий урок. Після уроків Катю покликали до директора. Василь Іванович, історик, зацікавлено дивився на незвичайне личко дівчинки, на її барвисте вбрання і говорив: «Послухай, Далека, здається, так твоє прізвище. Тут учителька Ніна Матвіївна розповідала мені про твої химерні відповіді. Мене зацікавило, хто ти, звідки. Я питав у секретаря, тебе ніхто не записував до школи. Не записував, згодилася Катя. Мене Славко запросив. Який Славко? А той, такий гарний хлопчик, Лісовий його прізвище. Гм, запросив? Дивуючись ще більше, повторив директор. Хіба це хата Славкова? Тут же школа, дівчинко. Якщо ти прийшла вчитися, то хочеш вчитися в нашій школі? Я ще не знаю, мені незвично тут. Ти приїхала у Вогники жити? Тут твоя рідня? У мене є бабуся. Тоді скажи бабусі, хай прийде. Може, вона мені до ладу розповість, що та як. Іди, і так і передай бабусі, що директор школи хоче її бачити. Передам, зітхнула Катя, виходячи з кабінету. Директор похитав головою, хмикнув. Дивна якась, мислення неврівноважене, розхитане. Катя вийшла зі школи, спустилася по східцях вниз. Біля ганку її чекав Славко. За воріт усміхалися дівчата, по дикунському витанцьовував Онопрій, вигукуючи: «Вам царську карету чи пішки підете?» Він хворий? Здивовано запитала Катя. Та ні, сердито одвітав Славко. Дратується. Катю, тебе провести додому? Не треба, сполохано сказала дівчинка. Я сама. Так лісом же самій, незручно. Я добре знаю стежку. Не треба, Славку. А прийти в гості можна? Не знаю, як бабуся. А ти, ти хочеш? Наполягав хлопець. Дівчинка мовчала, дивлячись понад головою Славка на ліс. В очах її жеврів сум.
То я прийду ввечері, впевнено сказав Славко. Мені дуже хочеться поговорити з тобою про дуже важливе. Не приходь, похитала головою Катя. Може бути погано, не треба. Кому погано? Не збагнув хлопець. Катя замовкла, рушила до горбів. Славко наздогнав її, йшов поруч. Якщо хочеш дружити, прошепотіла вона, то не йди, я сама. Слова її були сповнені такою щирістю, що хлопець зупинився. Довго дивився їй вслід, аж доки біле платтячко не щезло за високими посадками сосни. А в серці його вже наростало палке остаточне рішення будь-що проникнути в хвилюючу таємницю Каті. Сьогодні ж, не відкладаючи. Розділ дев'ятий. Казкове перетворення. Довкола старої хатки, де жив колись лісник, був занедбаний сад. Яблуні здичавіли, бо нікому було за ними доглядати. Густі бур'яни оточили ветхий притулок. Трьохсотлітній дуб покривав солом'яний дах темно-зеленим шатром. Обабіч подвір'я стояли могутні сосни, золотіючи в призахідному сонці рудуватою корою. Славко сидів у бур'яні за похиленим тином, розгортаючи будяки, поглядав на вікна й двері. Чи не вийде Катя, чи не покажеться? Минали години, дівчина не з'являлася. У маленьких вікнах було сліпо, порожньо. Потім з димаря попливла синювата цівка диму, запахло глицею. Певно, хтось затопив у печі. На ганок вийшла похила бабуся. Славко пильно глянув на неї, розчаровано зітхнув. То була баба Одарка. Може, розпитати її про Катю? Та ні, не слід. Краще зачекати, щоб не розгнівати дівчину, адже вона не хотіла, щоб він приходив. Баба Одарка пошкандибала до повітки, нагорнула в кошелик глиці, понесла до хати. За нею побіг, тручись об ноги, великий сірий кіт. Над лісом спадали сутінки, дерева втрачали яскраві барви, темніли, наливалися синьо-фіолетовою млою. В небі між верховіттям визорилося, низом покотився холодок. Славко зіщулився, в нього потерпли руки. А чого це він має гибіти в бур'яні? Підкрадеться, загляне у вікно. Може, Каті нема вдома? Може, пішла гуляти? Тоді ждати нема чого. Він переліз через тин, суха лоза затріщала. Славко злякано завмер, прислухався. Ніде нікого, спокійно.
Хлопець підкрався до віконця хатинки. Отхиливши гілку здичавілої троянди, Славко зазирнув до вікна. В хатині попливло блакитне світло. Що таке? Невже баба Одарка купила телевізор? Хлопець притулився чолом до нижньої шибки, закляк від несподіванки. Він побачив посеред хатини маленьку згорблену постать баби Яги з чортової долини. Славкові стало гаряче, він ледве стримав себе. Страху не було, але хотілося вийти зі схованки, озватися до баби, запитати, адже вона тоді так ласкаво прийняла його, а він ховається, підглядає. Хлопець вже хотів постукати в шибку, коли посеред хати з'явилася Катя. Вона, склавши руки на грудях, зупинилася перед бабою, щось сказала. Баба торкнулася пальцем до її грудей, і одразу ж на тому місці зажевріла яскрава блакитна зірка. Довкола вогняної цятки спалахнула спіраль, почала розгортатися ширше, сильніше. Спіраль захопила обличчя, руки, ноги. Постать дівчинки танула, щезала. Славко захолов від ляку. Що ж це діється? Катя вмирає? Її не буде? Спіраль сплелася в тугий клубок вогнистих ліній, ущільнилась, перетворилася на ніжно-перлисту блакитну кулю. Хлопець ледве не підстрибнув зі здогаду. Та це ж Нанті, вогнистий клубочок, який тоді на колінах у баби слухав його казку про царівну, що заснула. Що ж далі? Що буде далі? Клубок, ритмічно блимаючи, плавав над долівкою. Баба щось мовила, він попрямував до столу і згас. На покуті, блакитному промінні, що лилося не знати звідки, Славко побачив велику трипелюсткову квітку. Чудоцвіт, який він зустрів у чортовій долині. Ой, Леле, то Катя вміє перетворюватись в будь-що? Щойно вона стала клубочком, а ось уже квіткою. Не дивно, що човен плив сам по собі, що вона йшла по воді, наче по землі. Вони обидві чарівниці, і баба, і онука. Хлопець заворушився від збудження, кущ затріщав. Баба глипнула у вікно, кивнула йому. На її зморщеному обличчі не відбилося і тіні подиву. Вона спокійно підійшла ближче, трутила віконницю та легко піддалася. Славко не знав, вставати йому чи сидіти. Було незручно, соромно, лячно. «Ну, давній знайомий», – проспівала баба, усміхаючись таємниче і трохи іронічно. «Доброго вечора і приємної пригоди». «Здрастуйте», – прошепотів Славко, все ще сидячи в бур'яні. «Невже тобі тут зручно?» – здивувалася баба. «Вже давно ти мерзнеш на дворі, жалишся кропивою, коли так просто підійти, запитати дозволу зайти».
Катя заборонила, ніяково сказав хлопець. Вона не забороняла, а прохала, з докором мовила баба. Ти не послухав. Ніхто на тебе не гнівається, навпаки, ти славний хлопчина. Я розумію, що тебе привела сюди непроста цікавість. Вставай, іди сюди, не бійся. Славко хутенько оббіг хату, війшов до кімнати, несміливо зупинився біля столу. Квіточка колихалася в повітрі, від неї котилися хвилі тонкого запаху, в ньому був подих весняних трав, першої грози, дніпровського лугу. Це Катя? Ковтаючи сухий клубок в горлі, шепнув він. Нанті, мовила баба, для тебе Катя. Ти вже зустрічався з нею в такій подобі, в лісі. Я пам'ятаю. Тоді ти випробував себе. Спочатку були сумніви, потім казка перемогла. Тільки тому Нанті пізніше підійшла до тебе. Там, на річищі? Так. Ти, мабуть, дивувався, мучився, хто та що, так? Я здогадувався, тільки ж і тепер не збагну. Чого, хлопчику? Навіщо ви зробили її квіткою? Вона і є квітка, сказала баба. Квітка? Розкрив від подиву рота хлопець. Як це? Тебе дивує, що квітка розумна? Ти знову забуваєш, що стрівся з казкою. А як же та її подоба? Сумно запитав Славко. Дівчина Катя. Ти дав їй таку подобу. Як? Пам'ятаєш, ти розповідав нам казку про царівну, що заснула. Нам дуже сподобалась твоя розповідь. І краса царівни, яку ти описав. Нанті вирішила обрати для землі подобу тієї царівни. Чому? Чому саме так? Щоб бути близькою тобі, Славку, лагідно відповіла баба. Казка для тебе улюблена. Отже, ти повинен полюбити й того, хто вийшов тієї казки. А навіщо знову квіточка? Хай би вічно була дівчиною, зітхнув хлопець. Ти все жадаєш знати одразу, докірливо відповіла баба. Навіть казка не одразу мовиться, на все треба часу. Інколи той час страшний, важкий. Не всяка казка весела, хлопчику. Май терпіння. Скажи щиро, тобі припала до серця Катя. Не лише така, як була дівчинкою, а ось така, як Нанті тепер. Славко кивнув, ніжно глянувши на квіточку. Баба спостерегла той погляд, задоволено всміхнулася. Ти приймаєш її такою, як є?
Приймаю, прошепотів Славко, і пішов би на край світу, щоб розбудити її. Хіба я гірший від царевича в казці? Бабині очі розквітли волошками, вона поклала долоню на плече хлопця. Ой, як гарно ти сказав! Сам не відаєш, як добре ти мовив, мій хлопчику. Я щаслива, що стріла тебе. І Нанті щаслива. Може, наша мрія здійсниться? Яка мрія? Зачекай, подружися з Нанті, і вона тобі про все розповість. Про те, звідки ми прибули, навіщо. А чому я? Запитав спантеличений хлопець. Неосвічений, малий. Чому ви не йдете до дорослих, до вчених? Дитяче серце, яке вірить казці, дуже надійне, лагідно мовила баба. Воно не сумнівається в найдивовижнішому. А тепер попрощаємось, хлопчику, пора. Не покидай Нанті, дружи з нею. Можна до неї приходити сюди? Несміливо запитав він. Для дружби всі двері відчинені, сказала баба. Нанті, ти чула, що запитав хлопчик? Квіточка ніжно засміялася, по її пелюстках пробігли хвилі голубих іскорок. Нанті, вір йому, відкрий йому нашу таємницю. Він стане для нас ниткою до серця їхнього світу. Поясни йому все, що треба. Ти згодна? Квіточка знову замерехтіла перлистим полум'ям. Славкові вчулися слова. Я ждатиму, Славку. А тепер іди, синку, сказала баба. Завтра ти побачиш Нанті. Не поспішай говорити іншим про те, що знаєш. А вже люди гомонять, мовив Славко, щось дивно почало діятись довкола села. Що ж, поцікавилася баба. То заряд рушниці попав у мисливця, коли він цілив у козулю, то лантух у баби сам собою плив над землею, то ще всякі дива. То Нанті бавилась, засміялася баба. Хотілося й глянути, як люди сприйматимуть незвичайне. А я б сприйняв, гаряче сказав хлопець. І багато моїх друзів, школярів не злякалися б, бо хто найбільше любить все незвичайне? Діти. Вони польотами в космос і винаходами всякими найбільше захоплюються діти. Це гарно, кивнула баба. Як би так було завжди. Треба чудо бачити на кожному кроці. І ніколи не вважай небувале незвичайне приводом втомленого мозку. На добраніч, синку. Нанті чекатиме тебе. Я прийду, тихо сказав Славко, зупиняючись на порозі і поглядаючи на чарівну квітку. Ти вір мені, Катю, Нанті. Я ще не звик, але ти вір мені. Я буду тобі щирим другом, найщирішим.